Міністерство освіти зобов'язало виші якнайшвидше налагодити систему електронного вступу. Половину терміну вступної кампанії позаду, а система інтернет-реєстрації заяв досі дає збій. Щоправда, у навчальних закладах виправдовуються, що проблема не у них, а у київського сервера. Якщо у перші дні виші узагалі не могли на нього зайти і не бачили абітурієнтів, які подали до них заяви, то зараз така інформація доступна, але звірка особистих даних вступників відбувається дуже повільно.
Синхронізації між нашими серверами і міністерськими ми ще не добилися повної, тому якщо є потреба, то ми можемо внести і самі, хоча це для нас дещо накладно. Але обіцяли нам, що буде синхронізація між сервером міністерства і нашим, що автоматично будуть дані додаткові про абітурієнта, які він не вказав у електронній заяві, будуть автоматично вноситись в базу даних.
Тим часом громадські спостерігачі заявляють, що експеримент з електронною реєстрацією вступних заяв повністю провалився.
Міністерство зобов'язує приймальні комісії, тобто тих людей, які фізично отримали від абітурієнтів документи про вступ, реєструвати цих абітурієнтів у системі електронного вступу. По суті, приймальні комісії роблять роботу замість самих абітурієнтів, яку б вони мали робити.
Роблять це, мовляв, для того, щоб приховати, що електронна система не користується популярністю серед вступників.